Добрий день, я з України, знімаю вулиці такого населеного містечка, як Хавертаун. Це околиця Філадельфії. Знімаю вулиці, будинки, сніданки, їжу, продукти, все, що зустрічається. А отут просто ціла-ціла вистава. Я вражена, як люди готуються до свята Хеллоуін. Чого тут тільки не побачиш. Дивіться, поставили нагробок. Так, українці це не зрозуміють. Але тут свято, яке відганяє нечисту силу, нечистий дух. Це веселе святкове подвір'я. Зверніть увагу, яке воно. Як його добре прикрасили. І на дереві висять отакі чорні обвиті павутиною якісь чудовиська. А ось дивіться, скільки могил. О, вампіри! Лякайтесь, а ось мене зараз хватить за ногу. Зверніть увагу, які руки. А отам дівчинка. Дівчинка-привід. Страшним обличчям. Ось яка вона. Можна злякатися. А ось іще один нагробок, надгробок. Який страшний. А отам нагробок, із нього вилазять руки та голова. Ховайтесь, рятуйтесь всі, хто може. На дереві висять ось такі скелети, ось такі різноманітні привіди. А ось іще одна дівчинка. Ну хіба вона не страшна? Привід, дівчинка, звідкіля ти прийшла? Ти прийшла злякати всіх. А оце нагробок. І яке чудовисько вилазить з землі. Усе грязне. Ось і нагробок побитий. Як, а он іще один. Ну, цей хоч посміхається. І нагробок. Різні чудовиська повилазили прямо з землі і оберігають подвір'я цього будинку. Скільки тут усього страхіття.
А це все-таки веселе свято. Ще одна дівчинка. Зверніть увагу на її босі ноги, на її руки, на її обличчя. Ще один надгробок. Які замучені да страшні привіди. Ось як. А отам стоїть з косою. Смерть прийшла лякати всіх. І смішні страшні клоуни, підвішений за цеп на ланцюжок. Ну, хіба ж це не свято? Он як виглядає подвір'я. Ось таке воно страшне. І ось покажу вам, як воно все разом виглядає. І це лише подвір'я одного будинку. Свято наближається.